Віталій Баталій Шахів грає проти Мат Тайгер. Канада, рейтинг тисяча вісімсот сорок два. Караканчик. Варіант Таля. Так, тут як як я ось. Е шість тут грають. <clears throat> Чи там? Вже забув. Здається, тут. Так, так. Якщо він вилазить, то ми йдемо туди. Ось, тепер кінь еф три. Тепер так. Напали сюди. Ну, просто зараз два нулі піду. Поміняю ферзя за дві тури. Буду грати по слабкостям. Поки в суперника не так просто закінчити розвиток. Угу. Тепер тут зависає. Сає, сає, зависає. Угу. Ну, давай а чотири. Чіпляюсь. Так, тепер ми. І вони. Можна так поміняти одного коня. Піде сюди. Нам це не. Ні, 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 ні. Можна опять тут напасти. Поки що.
Угу. Напав на туру. Тут можеш пішачка тяпнути, да, у нас? Можеш, можеш. Ми тут заберемо поки. На всякий. Міняти слонів хочеш? Так, треба коня вводити швиденько. Висить вилочка маленька. Там буде видно. Ну, може пошахувати, звісно, мені. Угу. Ти можеш. Так, давай одного коня поміняємо. Він нам заважає. Туди. Угу. Ну, продовжуємо тоді поїдати матеріальчик. Так. Ага, він з'єднав тури, да? Давай так. Взяли, можливо, і тут заберу. Хоча. Давай пішачком, добре. Уговорив.
Так, то я туру візьму. Так, то я візьму. Так, якщо так, сюди. Якщо так, ти. Ну так тебе ж. А в інший раз хочу аналіз подивитись. Якщо дочекаєшся, то пограємо. дев'яносто шість на вісімдесят три. Це класна партія. Рідко грають караканчик. Так, є шість правильно, добре. Значить, це я пам'ятаю ще. Погана позиція в чорних, матеріалу, звісно, них вистачає, а от розвитку ні. Слона не ясно, як розвивати, такі дефекти в структурі. Слон, король на восьмій горизонталі тут заважають турам з'єднатись, гармонії нема, тому погана позиція. Тепер головне просто стрибати по сильним полям своїми фігурами і атакувати слабкості. А слабкостей тут вистачає. Так. Ну да, тут просто, в принципі, простенько. Що там ще граємо, ні? Ні, то ні.